Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо Lionsteel Skinny. Ось такий джентльмен у варіанті з хаотік карбоном та титаном. Для розбірки нам знадобляться дві біти Т вісім для осьового, оскільки антипривороту тут нема, бітотримач на одну четверту для кліпси і біта Т шість для всіх інших гвинтів. Розбірку починаємо з осьового. Відкручується він з одного боку, з іншого треба тільки притримувати. Ось так. З коробки на осьовому дуже багато фіксатора. Тому обережно. Привідкриваємо клин і дістаємо осьовий. Тепер треба дуже обережно дістати сам клин. Звертаємо увагу, щоб нікуди не улетіли шайбочки, тому що інакше ми їх потім не знайдемо, а вони специфічні. Зразу відкручуємо від клина фліпер. Тепер знімаємо кліпсу будь-яким звичайним бітотримачем. Відкручуємо накладку і сухар. І останнім викручуємо стопорний штифт. Ось таким чином ножа розібрано. Починаємо розбирати деталі. Корпус титановий, інтегральний, тобто з одної деталі. Товщина умовних плашок коливається від трьох і шести міліметрів до чотирьох і двох міліметрів. Відповідно, товщина фрейма в самому товстому місці теж чотири і два міліметри. У місці кріплення сухаря десь два і шість міліметра. Вставка теж фігурна. Товщина коливається від два і два по краям до два і сім по центру. В даному випадку це ось такий хаотик карбон. Клин. Ось такий джентльменський ломик. Товщина клина три і шість міліметра. Глибина виїмок під підшипники один і чотири міліметра. Тобто запас більше міліметра залишається. Покриття такий симпатичний стоунвош. Що ми маємо по клину? Дуже товсте зведення, коливається від нуль дев'ять до міліметра.
При досить великій товщині клина робить з нього саме лом, це не різак. Далі маємо стандартну для італійців проблему з підпаленою п'яткою. Ще жодного без неї не бачив. Також стандартний для італійців красиво оброблений обух. І ту частину, де фліпер кріпиться. І так само майже стандартно, так собі оброблена п'ятка. Можна було краще. Хоча це не гірше, що я бачив. В іншому клин як клин. Навіщо тут магнакат при такому зведенні, я навіть не зовсім розумію. Розміри фліпера плавця не бачу сенсу міряти, просто зйомний фліпер. Сухар. Це ось така деталька, що кріпиться до фрейма, містить кульку детента сталеву і овертревел, який не дозволяє сильно відгинати фрейм. Товщина сухаря в точці кріплення один і чотири міліметра, в точці заходу на п'ятку три цілих сімдесят п'ять сотих міліметра. Обробка робочої поверхні теж, ну, дуже така собі. Можна було краще. З зворотнього боку кульки детенту отвір для її заміни. Якщо треба, можна поміняти на кераміку. Осьовий вузол. Втулка діаметром п'ять міліметрів, посадкою вісім міліметрів. І осьовий гвинт з різьбою ем три довжиною чотири міліметри. Шляпки гвинта та втулки однакові діаметром шість цілих вісімдесят п'ять сотих міліметра і товщиною один і сім міліметра. Підшипники. Теж, в принципі, стандартні для італійців, сталеві, в латунній обоймі, на дев'ять кульок кожен, діаметром зовнішнім сім і дев'ять міліметра, внутрішнім п'ять міліметрів. Діаметр кульок один міліметр. В принципі, такі підшипники знайти для заміни на кераміку не проблема. Шайби. В даному ножі вони обов'язкові, щоб підшипник не котався по голому титану. Параметри шайб. Зовнішній діаметр вісім міліметрів, внутрішній п'ять міліметрів. Товщина нуль цілих п'ять сотих міліметра. Як бачимо, тут вже є прокатка від підшипника. Упорний штифт. Оскільки це інтеграл, то упорний тут спеціальний, суміщає упорний і гвинт. Діаметр упорної частини два міліметри, довжина до шляпки вісім з половиною міліметрів. Гвинт має різьбу ем два з половиною довжиною два міліметри. Діаметр шляпки два і вісім міліметра. Гвинти.
Гвинти вставки мають різьбу М два з половиною довжиною три міліметри і діаметр шляпки три і три міліметри. Гвинти, що тримають сухар, відрізняються лише довжиною різьби, вона тут два і три міліметри. Всі інші параметри ідентичні. Різьба М два з половиною, шляпка три і три міліметри. І гвинт, що тримає фліпер. Діаметр різьби теж М два з половиною, довжина до шляпки шість міліметрів, діаметр шляпки теж два і вісім міліметра, як і на упорному. Кліпса сталева, гнута, товщина металу один міліметр. Гвинт кліпси нестандартний, різьба М три довжиною чотири з половиною міліметра, посадка кругла діаметром чотири і чотири міліметри, товщиною два міліметри. І закручується гвинт ось таким шестигранником на одну четверть дюйма. Ось у нас, власне, деталі і закінчилися. Можна переходити до збірки. Збірку починаємо з прикручування сухаря та упорного. Сухар ставимо на своє місце обережно і чимось підтискаємо. Я використовую саму вставку. І обережно прикручуємо. Затискаємо без фанатизму. Так само спокійно закручуємо упорний. Далі починаємо збирати бутерброд з клинка, підшипників і шайб. Можна використовувати мастило, щоб у нас нічого нікуди не втекло. Оскільки у нас все прикрито шайбами, то орієнтація підшипників не має такої великої ваги. Але краще їх все-таки орієнтувати одною стороною. Так, стискаємо все це діло. Ось так. Дивимося, щоб нічого не вилізало. І просовуємо в наш корпус.
Трошки поправляючи шайби за необхідності і так далі. Зразу закручуємо осьовий. Фіксатора тут з коробки настільки багато, що можна новий не наносити. Перевіряємо хід, все нормально, йдемо далі. Можна скласти клин і прикручуємо всі інші деталі. Спершу плавець, потім вставку. Плавець важливо зрозуміти, як орієнтувати, щоб у нас він працював. Бо якщо поставимо не тим боком, матимемо проблеми. Затискаємо теж без фанатизму, щоб нічого не пошкодити. І прикручуємо вставку. Залишилося прикрутити кліпсу. Орієнтуємося, нам треба під ліву чи під праву руку. Кліпса спокійно переставляється. І затискаємо. Маємо зібраного ножа, який чудово працює, немає люфта і ніяких сторонніх звуків. Ножа зібрано. Так, що я можу сказати за цього ножика? Він дуже зручно лежить у руці. Незважаючи на свою компактність, має довге лезо, цікаву конструкцію інтегральну, яка в принципі досить проста для збірки-розбірки. Але, як і у будь-якого італійця, маємо стандартні італійські хвороби. Перше. Ніж дуже товсто зведений. У даному випадку це лом зі зведенням під міліметр на кінчику. Я не знаю, навіщо такому джентльмену таке зведення. Далі. Величезна кількість фіксатора в осьовому. Відкрутити без попереднього прогріву майже нереально. Я перед розбіркою його грів. Відсутність антипровороту на осьовому, що вимагає використовувати дві біти. В комплекті, до речі, ключик один. Тому, якби, передбачається, я так розумію, що осьовий не розбирають. Далі.
Дуже-дуже тонкий упорний. два міліметри це не серйозно навіть для такого розміру ножа. Навіщо тут ломовите зведення для якогось колупання і такий слабкий упорний, я не знаю. Знову таки це питання до італійців. Далі. Запорота термічкою п'ята, п'ята клина. Вона підпалена, і це дуже добре видно. Так само обробка п'яти клина і сухаря. Дуже така собі. Не за ці гроші. Далі. Сталеві підшипники, сталевий детент. Не знаю, навіщо було на цьому економити. В принципі, цікавий ножик. Можливо, алюмінієва версія має сенс. Титанова, як на мене, має забагато косяків. Збірки, підгонки, щоб вважатися топ за свої гроші. З основних плюсів ергономіка, механіка і простота збірки, розбірки, обслуговування за рахунок інтегральної конструкції. Ось, в принципі, і все.